Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Гран-прі Абу-Дабі, і це фінальна гонка сезону, і ми маємо нового чемпіона, але все по порядку. До початку вікенду Red Bull і Racing Bulls оголосили склади пілотів. Red Bull залишили Юкі Цуноду як резервного пілоту, і на його місце прийде Айзек Хаджар. А у Racing Bulls на місце Хаджара прийде Лінбланд. Це пілот підтримки Red Bull, який виступає у молодших серіях. Сам же ж Цунода залишається у Red Bull не просто так. Для тест-болідів потрібні машини дворічної давності, і для цього необхідні двигуни Honda. Взагалі Honda просили залишити Цуноду основним пілотом і давали досить велику знижку на двигуни. Але все ж таки відмовились і домовились на меншу знижку, але резервний пілот Цунода. Ну і, до речі, там ще є багато цікавих речей стосовно цих двигунів, тому що двигуни Ford, оці Red Bull Powertrains, не зовсім Ford, а трішки Honda, але це вже для наступного відео. Це не тільки остання гран-прі сезону, це ще й остання гонка з Ді Ар Ес, остання гонка для Заубера, двигунів Renault та й в цілому для машин граунд ефекту, тому завершуємо ми цілу еру. Ну і перейдемо до самого вікенду. Ще з самого початку було видно, що Red Bull і McLaren будуть використовувати різні сетапи. У Red Bull це було менш завантажене заднє крило, а у McLaren навпаки, воно було більше завантажене. Тобто Red Bull ставили на прямі, McLaren на повороти. І ось прийшов час першої практики. В цілому вона не була сильно показовою, тому що час, під який вона проводилась, не співпадає ні з часом гонки, ні кваліфікації. Плюс у нас було одразу дев'ять новачків, які були за кермом болідів. Ну і Ferrari там навіть тестували кермо на двадцять шостий рік. В принципі, перша практика для того назначена, щоб просто порівняти дані з симуляторами, оцінювати реакції якісь на зміну кліренсу болідів і підібрати правильний баланс машини. Так і завершилась перша практика, а тепер перейдемо до другої, тому що вона була дійсно цікавішою і інформативнішою. Несподіванкою стали Хас, а саме Олівер Берман, тому що він показував досить гарний час, був четвертим і в цілому Хас був четвертий по швидкості, не дивлячись на те, що у Бермана в першій практиці були проблеми, через які він взагалі зійшов з сесії. Пілоти Мерседес досить швидко зрозуміли, що перший і другий сектор – це не їх територія, і почали налаштовувати болід саме під третій, під повільні повороти. В цілому це було досить непогано, бачили, що Джордж Рассел був значно швидшим за Кімі Антонеллі, тому що для Кімі це абсолютно новий трек, і він видався набагато важче, чим Кімі очікував, тому не було там в нього щеплення, не міг він правильно керувати болідом в поворотах. А ось Джордж на мідіумі показав плюс-мінус такий самий час, як і Макс Ферстаппен на софті. Тому очікування від Мерседеса з'явились досить великі. Red Bull ж поставили на перших два сектора. В них був низький кліренс, жорстка підвіска і максимальна продуктивність саме на довгих прямих. Чому ж саме не третій сектор? Тому що там високі бордюри і був значний шанс пошкодити дно боліду.
І, відповідно, якщо б вони занизили машину, третій сектор стане просто катастрофою. Якщо вони піднімуть машину, то вони дуже багато втратять саме на першому і другому секторі. Тому завдяки ось саме пілотажу Макса, ось ці екстремальні налаштування дозволяли йому бути швидким на першому і другому секторі і за рахунок свого скіла гарно проїжджати третій сектор. Тому ось так ось вони збалансували болід. Стосовно Макларен, то Ландо Норріс ідеально потрапив в налаштування, в них була більш м'якша підвіска, вищий кліренс і агресивні кути атаки саме бордюрів, тому що бачили, якщо Ландо Норріс там їх з'їдав, ці бордюри, Макс Ферстаппен не так агресивно їх атакував, то ось, наприклад, Оскар Піастрі взагалі там не користувався бордюрами, і це вплинуло на його час. На перших двох секторах Ландо Норріс міг трішки втрачати через свою аероефективність, але на третьому він абсолютно все відігрував і був на перших позиціях. А в Піастрі була кардинально інша ситуація. Він взагалі не потрапив в вікно налаштувань, плюс ще пропущена перша практика, і ось взагалі не виходило в нього нічого. І поки Ландо Норріс намотував кола по трасі, Оскар сидів у боксах. Чому це сталося? Тому що перед вікендом сетап підбирається на симуляторі, потім уже порівнюється з реальними налаштуваннями. І ось Оскару не вдалося це зробити, він постійно заїжджав в бокси, робив там переднє крило більш жорстким для атак, але все рівно не вистачало цього. Ну і в результаті Оскар Піастрі зробив акцент подібний до Макса Ферстаппена, він взяв більш жорсткішу підвіску і в нього мала бути перевага саме на першому та другому секторі. Але склалось так, що Норріс був всюди швидше за нього, на третьому там взагалі чотири десятих він йому програвав, ну і перший і другий залишався за Ландо, хоча формально він мав бути за Оскаром. Тому невдалі налаштування для Оскара, і він був значно повільніше за Норріса. Але й статистично це найкраща траса для Ландо, тому що якщо порівнювати результати на всіх його треках, то ось саме Яс Маріна найкращий по результатах для Норріса. Ну, які підсумки з цього можна було зробити, що Red Bull, ну, в лиці Макса Ферстаппена швидкий на першому і другому секторі, програє на третьому, в Ландо ідеальне налаштування, Оскар взагалі в них не потрапив, Мерседес, в принципі, є темп, але ось нестабільний він в них був, Феррарі там взагалі не їхало, зносило постійно Леклера там в кожному повороті і не давало ніяких надій на гарну гонку. Ну і несподівано гарні результати показав Хас. Але для таких команд, як Хас, ось ці перші п'ятничні практики особливо ніякого результату не дають, тому що в них дуже мале вікно налаштувань ідеальне і туди досить важко потрапити. В принципі, ми це бачимо і з Астон Мартінами, що на початку, якщо вони попадають, здаються швидкими, а потім втрачають темп.
Тому ось приблизно та сама ситуація сталася і з Хас. Третя практика в Абу-Дабі особлива, і цього року вона не стала винятком. Суть в тому, що вона проходить в кардинально інших умовах, чим сама гонка, і пілоти просто не хочуть тратити ресурс боліду, двигуна і всіх його елементів, тому що це вже фінальна гонка, вони вже так використали максимум і вже вони не в самому кращому стані. Тому тут не було якоїсь симуляції гоночного темпу чи такого, це була лише симуляція кваліфікаційного темпу і якісь короткі гоночні сегменти. Ландо Норріс намагався боротися з проблемою у першому і другому секторі, щось там шукав налаштування, але ось ставало тільки гірше. Оскар Піастрі наблизився до Ландо Норріса, відіграв він там дві десятих відносно першої практики, і це був прогрес. Ферстаппен знову боровся з болідом на межі можливостей, як він це робить весь сезон, знову жалівся, що болід пригає. Це відбувається тому, що машина дуже низько налаштована і потік в тунелях від Вентурі під дном зрізається. Машина втрачає притискну силу. Ось ця проблема у поворотах, коли болід починає підпригувати, з якою вони там вже борються весь сезон, продовжувала проявлятись. Ну і на таких конфігураціях траси керувати таким болідом дуже складно, але Макс робить все, і ми бачимо, в нього це <laughs> досить непогано таки виходить. Також під час практики стався досить цікавий інцидент в пітлейні. Кімі Антонеллі випустили з боксів, не подивились на те, що Юкі Цунода був тоді на фастлейні. І в'їжджає Кімі прямо в бік боліду Юкі Цуноди. Спочатку там здалося, що це Ферстаппен, але добре, що це був Юкі. Але все ж таки в Юкі було пошкоджене дно боліду, і прийшлось йому кваліфікуватись уже на старій специфікації дна. Відповідно, якихось гарних результатів від Юкі не варто було очікувати, і в квалі ним там пожертвували заради Макса Ферстаппена. А самі ж Мерседес за це отримали штраф у розмірі десять тисяч євро. Причому цей штраф іде не команді Мерседес, а ФІА, і в принципі ось це дно боліду коштує набагато більше. Також у нас були червоні прапори під час третьої практики, а сталося це через Льюїса Хемільтона. Його розвернуло в повороті, і він вилетів в забор. Але що ж сталося з Хемільтоном? На апексі він торкнувся асфальту дном боліду, і вийшло так, що з правої сторони тунелі Вентурі просто закрились. І через це ліва машина почала генерувати значно більше притисної сили, чим права, і відбувся так званий ефект ескаватора. Коли одна гусениця крутиться швидше за іншу, починає його різко розвертати. В принципі, те саме сталося з Льюісом Хемільтоном, і через це він влітає в стіну, але не сильний був удар, там пошкодження підвіски і переднього крила, але варто зауважити те, що Льюіс після себе прибрав і всі уламки склав Феррарі. Також Макларени сильно повірили в свій болід, і під кінець третьої практики вони там навіть перевірили деякі налаштування на двадцять шостий рік. Бачили ми, що у боліда Ландо Норріса була фарба на задньому крилі, І вони аналізували, як повітря піднімається за площиною крила та взаємодіє з верхньою частиною кузова. Скоріш за все, це потрібно було їм на двадцять шостий рік відтестувати, тому що тести будуть лише у січні і два місяці потрібно буде чекати, а так вони зібрали якісь дані і можуть уже з ними працювати. Так, практики й завершились, було видно, що сетап Макса налаштований на кваліфікацію, а Макларени були більше на гонку. Ну і перейдемо до самої кваліфікації. На диво, погода в Абу-Дабі в цьому році досить сильно відрізнялася від того, що ми бачили раніше. Так як було хмарно цілий день, то не було ось цього різкого перепаду, коли вдень там трек гарячий, а вночі він стає прохолодним і зчеплення стає менше. Тут за рахунок пасмурної погоди трек прогресував, а так як тут їздять ще інші формульні серії, то відповідно трек більше прорезинювався і зчеплення було набагато більше. Хемільтон знову вилітає з першого сегменту, він кваліфікувався лише шістнадцятим, але йому не вистачило лише вісім тисячних до Юкі Цуноди, який був на п'ятнадцятому місці. Порівняно з ним Леклер показував просто феноменальний темп, тому що умови для Феррарі були дійсно складними. Також у першому сегменті вилетіли два Альпін, і вони неодноразово виїжджали за ліміти траси у першому повороті, за що їм списували час кола. Другий сегмент кваліфікації був супер щільним, там між першим і п'ятнадцятим місцем було лише три десятих. І перший, хто вилетів, це був Олівер Берман, причому йому не вистачило сім тисячних до Юкі Цуноди. І знову бачимо, щастить Цуноді. А вилетів також тут Кімі Антонеллі, жалівся він на те, що болід нестабільний, його зносить, і в принципі, так як це нова траса для Кімі, це і не дивно. п'ятнадцятим був Ленс Стролл, і до Юкі Цуноди йому на десятому місці було лише шістдесят три тисячних, тому все пройшло суперщільно, і переходимо до вирішального третього сегменту кваліфікації. У третьому сегменті Макс поставив два повноцінних поул кола. Якщо під час першої спроби йому допомагав Юкі Цунода, розганяв і роздавав сліпстрим, то другий сегмент вже він це самостійно зробив. Такий темп у Red Bull з'явився через те, що погодні умови змінилися, стало прохолодніше і менше перегрівалась гума. Болід можна було сильніше навантажити, і динаміка Red Bull працювала більш стабільніше. Тобто тут їх Макларени трішки недооцінили, тому що на практиках вони були з більш заправленими баками і їх реальний темп ніхто не знав. А тут в кваліфікації Макс показав реальний темп боліду. Ландо Норріс кваліфікувався другим, але все ж таки баланс боліду налаштований саме під гонку, і Оскар Піастрі значно піднявся порівняно з тим, що було раніше, і кваліфікувався третій. Причому відставання до Ландо було зовсім невеликим. Четвертим кваліфікується Джордж Рассел, але потенційно він міг бути набагато вище.
Оскільки під час першої своєї спроби він зробив помилку в чотирнадцятому повороті, а під час другої уже помилився в останньому повороті і кваліфікувався лише четвертим, хоча після другого сектору він був швидше за два Макларена, тому міг він кваліфікуватись або між ними, або взагалі на другому місці. П'ятим був Леклер, і це найкраща його кваліфікація в сезоні, не в плані позиції, а в плані того, як він боровся з болідом. Його Феррарі зносило буквально в кожному повороті, задня вісь гуляла, передок постійно зривався, але Шарль дійсно показав круте коло. Ну і в підсумку у нас топ три це ті, хто борються за чемпіонство. І старт вже мав бути цікавий, але перевага, звісно, була у Норріса, тому що він був другий, йому до цього було більш ніж достатньо і навіть боротись ні з ким не треба було. І перейдемо до самої гонки. На старті пілоти обрали різні стратегії, це були і два пітстопи, і один, і навіть в топ три це все відрізнялось. Макс Ферстаппен та Ландо Норріс стартували на мідіумі, а Оскар Піастрі на харді. Це була тактика під сейфтікар, тому що тоді це дало йому перевагу, але так як сейфтікару не було, і, до речі, це єдине гран-прі Абу-Дабі, з якого ніхто не зійшов і всі доїхали до кінця. Тому Оскару тут не пощастило і його тактика не зіграла. Але хочу зауважити, що гуму вибирали самі пілоти, якщо там хтось буде казати, що йому спеціально поставили хард, то ні, це їхнє рішення. На старті Макс одразу ж був готовий перехрестити траєкторію Макса, бачили, стартував він під кутом. В принципі, він це зробив, і вже до першого повороту він хотів витіснити Ландо Норріса на зовнішню траєкторію, щоб той виїхав за межі траси і, можливо, втратив ще декілька позицій. Але Ландо було достатньо цієї другої позиції, він вирішив там не боротись з Максом, просто віддав йому цю позицію в повороті і їхав собі другим. Невдалий старт був у Джорджа Рассела, в нього була пробуксовка, за рахунок цього його одразу обігнав і Леклер, і Фернандо Алонсо. І вже після другої зони Д Р С Ландо Норріса обходить Оскар Піастрі. Причому зробили вони це чисто, були досить далеко вони один від одного в самому повороті, і таким чином Ландо переміщається на третю позицію. Але в цих умовах він тільки виграє, тому що не потрібно йому буде боротись, не треба буде захищатись від Оскара, може він значно економити собі гуму і їхати в плюс-мінус чистому повітрі. Далі Макс Ферстаппен від'їхав на дві секунди від Піастрі, Піастрі від'їхав на дві секунди від Норріса, а ось Норріс несподівано боровся з Леклером. Десь взявся той темп у Шарля і досить довго він насідав на Норріса. Але ось за рахунок того, що у Макларена класний третій сектор, Леклер його не зміг обігнати. Тому що після двох Д Р С-зон Леклер наближався до Норріса на чотири десятих. Після третього сектору це відставання збільшувалось до дев'яти десятих, тобто пів секунди Норріс відігравав там. Відповідно, Леклер просто не міг його обігнати, тому що на старті Д Р С-зони між ними було завжди цих дев'ять десятих.
В результаті Леклер трішки підвідстав, і там уже між ними також було дві секунди. В цей момент всі фанати Red Bull стали фанатами Леклера, і ось єдина надія на титул Макса була в руках Леклера, тому що тільки він міг забрати у Ландо цю третю позицію, і там навіть Макс по радіо казав, де там Шарль, і сам Шарль атакував, але в результаті нічого не вийшло, і Шарль відстав на дві секунди від Ландо Норріса. На сімнадцятому колі Норріс їде у бокси, і це було досить рано, тому що за стратегією Піреллі там вікно пітстопів для мідіума це було двадцять третє коло. За ним ж одразу заїжджає Шарль Леклер, і на чотири десятих його пітстоп був повільніше, тобто Шарль відпадає ще далі. А далі Ландо Норріс робить просто чемпіонський прорив. Обходить він багато болідів, навіть там були подвійні обгони, це був Ленс Стролл та Ліам Лоусон. Але тут хотілося б відмітити Лоусона, він боровся за це місце в команді і навіть на другій Д Р С-зоні контратакував Ландо Норріса, війшли вони там колесо в колесо в поворот, але за рахунок кращої гуми Норріса він просто об'їхав і поїхав собі далі. А далі за ним їхав Леклер, він робив те саме, цей самий подвійний обгін в нього був, але тут уже було видно, що просто пропустив його Лоусон, щоб він їхав за Норрісом і допоміг Максу. Далі на шляху Норріса стався Юкі Цунода, якому сказали, ти, ти зараз маєш боротися. Він сказав, залиште мене одного, я знаю, що робити. І тут сталася така досить спірна ситуація, яку хотілося б розібрати більш детально. Юкі Цунода отримує штраф у п'ять секунд за те, що він змінює напрямок на прямій більше одного разу. В принципі, таке дійсно заборонено правилами. Але є маленький виняток, те, що якщо ти хочеш збити сліпстрим, то, в принципі, допустиме валяння на прямій, але має бути безпечна дистанція. Ця безпечна дистанція, ну, невідоме значення. В принципі, в Формулі один це може бути як від одного корпуса до десяти корпусів боліду. Тому все ж таки Юкі отримує штраф, але отримує він більше за те, що все ж таки почав він зміщуватись на Ландо Норріса під час обгону і цим самим витіснив його за межі траси. Тому, думаю, ось саме за цей маневр він його й отримує. Але і інші пілоти також отримували цих п'ять секунд за валяння на прямій. Стосовно ж Ландо Норріса, він також попав під розслідування і теоретично він міг би отримати штраф за обгон за межами траси, тобто залишення траси і отримання від цього переваги. Тому що Юкі почав його видавлювати, так як він не повинен був цього робити, і Ландо не було куди діватись, він поїхав за межі траси. Потім Цуноду і Леклер обходить, але це вже був зовсім інший обгін, Цунода навіть Леклеру роздав сліпстрім, і Леклер поїхав далі за Норрісом. Після обгону Цуноди одразу ж Макса звуть у бокси і ставлять його хард, повертається він на трасу і починає їхати за Оскаром Піастрі, який був на харді, був перед ним, але Макс почав його наздоганяти. А боротьба за третє місце досі тривала, Леклер їде у бокси, Ландо Норрісу сказали, що якщо Леклер поїде, ми тебе позвемо на наступному колі, тому що там різниця між ними була чотири секунди. Чи був необхідний цей пітстоп? Ні, тому що Феррарі просто могли собі це дозволити, так як Джордж Рассел був далеко і цього було достатньо, щоб поїхати у бокси.
Ну а Ландо Норрісу також не було що втрачати, він також поїхав, оскільки якщо був би якийсь safety car, то свіжа гума могла б дати значну перевагу. В результаті Шарлю ставлять мідіум, Ландо ставлять hard, і Шарль почав потрішки доганяти Ландо Норріса. Це було незначні цифри, але темп був у Шарля більше, навіть він там швидкі кола ставив, там і Макс Ферстаппен одразу почав, що там Шарль, чи доганяє, чи ні, де Ламбіазе йому відповів, ну доганяє, але цього недостатньо. Коли там пройшов цей кроспойнт по гумі, хард почав працювати краще, Ландо просто почав від'їжджати від Леклера. І на сорок другому колі Макс Ферстаппен доганяє Оскара Піастрі і обходить його. Оскар ж одразу їде у бокси, ставить собі мідіум і починає наздоганяти Макса Ферстаппена. Він запитав, чи зможе він ще обігнати Ферстаппена, йому сказали так, Макс знаходиться зараз у вікні пітстопів, тобто якщо Макс зараз поїде в бокси, він вийде прямо перед тобою. Але Ферстаппен не поїхав у бокси і так і доїхав на цьому харді до кінця. Оскару ж Піастрі потрібно було відігравати по півтори секунди з кола, що він не робив. Там було на початку одна і одна, потім дев'ять десятих, сім десятих. В результаті це скоротилось там до чотирьох десятих і темп в них був вже плюс-мінус однаковий. Але уже і Ландо Норріс почав доганяти Оскара Піастрі, і під кінець гонки між ними було дві десятих. В результаті в такому порядку вони і фінішують. Макс перший виграє цю гонку, це його восьма перемога в сезоні, другий Оскар Піастрі, а третій Ландо Норріс. І це третє місце приносить йому титул у цьому році. Це перший титул для Ландо Норріса, з чим ми його можемо і привітати. Також варто відмітити Льюїса Хемільтона, який відіграв вісім позицій, і Ніко Хюлькенберга, який відіграв дев'ять позицій. Це все було за рахунок їхнього раннього пітстопу, і вони досить сильно прорвались. А щодо титулу Ландо, то варто відзначити окрему історичність. Це лише тринадцятий чемпіон за всю історію Формули один, який виграв титул з не найбільшою кількістю перемог у сезоні. Тобто у Макса їх вісім, у Ландо сім. Останній такий випадок був дуже давно, а найбільш схожа ситуація була у дві тисячі двадцять першому році, коли у Льюїса і у Макса було по десять перемог. Ну і на цьому закінчується сезон Формули один. Маємо нового чемпіона, яким ним вперше стає. Макс Ферстаппен провів круту другу половину сезону, подякував він і команді, тому що це був реально сильний камбек, і ось різниця між ним та Ландо Норрісом стала всього у два бали. Це мінімальний розрив, і там будь-яка похибка чи ще щось, і Макс міг би бути чемпіоном. Ну і Оскар Піастрі також молодець, провів досить сильний початок сезону, трішки було в нього просідання у другій половині, але все рівно це прекрасний результат від Оскара. У командному заліку Макларен беруть Кубок конструкторів, на другому місці Мерседес, третій Red Bull і четвертій Феррарі.
На п'ятому місці Вільямс, це прекрасний для них результат, дуже висока позиція за рахунок прекрасного початку від Албона сезону. В другому частині сезону він просів, але тут в гру ввірвався Карлос Сайнс, який там двічі заїхав на подіуми і привіз Вільямсу досить багато балів. Також до останнього тривала боротьба між Racing Bulls та Aston Martin, але Racing Bulls все ж таки виявились швидшими і на три бала їх обійшли, тому фінішують вони на шостому місці, а Aston Martin на сьомому. В принципі, ситуація в кубку конструкторів ось так виглядає, ну і залік пілотів також. Кімі Антонеллі був досить близький до Льюїса Хемільтона, йому там залишалось два бали, але все ж таки Льюіс тут краще виступив і втримав своє шосте місце в загальному заліку. Дивлячись на опитування, гонка людям не дуже сподобалась, але я так розумію, це через те, що просто підтримували вони іншого пілота. А сезон в цілому був досить цікавим, у нас була боротьба до останнього за рахунок Papaya Rules, за рахунок того, що Макс Ферстаппен набрав темп у другій частині чемпіонату, і ось ця інтрига трималась дійсно до останнього. І потрійна боротьба за титул в останній гонці — це було дійсно цікаво. На наступних вихідних планую провести стрім, де ми підведемо підсумки сезону, розберемо якісь ключові моменти та поспілкуємось у лайві взагалі про сезон, кому сподобалось, кому не сподобалось. Також нас очікує новий регламент, тому має бути досить багато інформації і відео відповідно також. Тому всім дякую, хто додивився це відео до кінця, всім пока!